Шутка, минутка! Ха-ха. Тун, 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 тун. Привіт! Це канал Adaptis. Якщо ви щасливий власник нашої адаптації Starlink, вітаємо у клубі супутникового інтернету. Це надійна річ, яка працює в будь-яких погодних умовах та локаціях. Ми зі свого боку зробили все, щоб ваше користування було максимально зручним. Але є кілька простих порад, які допоможуть комплекту служити надійно та якомога довше. Бо, як і будь-яка техніка, неважливо, це ноутбук чи ваш смартфон, за нею треба трохи доглядати. Порада номер 1. Мийка авто. Так, мити авто зі встановленим Adaptis можна. Starlink Mini найбільш вологозахищений серед усіх генерацій і має ступінь вологозахисту IP67, а наш корпус додатково його захищає від пилу та механічних ушкоджень. Але важливе застереження – не направляйте сильний струмінь води прямо в роз'єми живлення. Бо навіть найміцніші гаджети мають свої слабкі місця, як ноутбук. Працює стабільно, але каву на нього краще не розливати. Порада номер 2. Якщо адаптація встановлена прямо на металеву поверхню авто без бронеплівки, радимо знімати її перед мийкою. Міцно! О. А після того, як машина повністю висохне, встановлювати назад. Так ви точно уникнете зайвої вологи під магнітами. Але якщо ви
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
просто зніміть Adaptis, насухо протріть магніти та місця під ними. Можливо, у когось, хто прогулював уроки хімії в школі, зараз з'явилося питання, навіщо це робити? Пояснюємо. Метал плюс вода – рецепт для появи іржі. І щоб уникнути таких реакцій, просто слідуйте цьому простому правилу. Порада номер 3. Навіть без дощу чи мийки під час руху під магніти може потрапляти дрібний пил та металева стружка з дороги. Раз на кілька днів зніміть адаптацію, протріть магніти та місця під ними, і буде вам щастя. Лакофарбове покриття точно буде вдячне. Порада номер 4. Вимикайте підігрів. Якщо на вулиці не снігопад, в апці Starlink радимо вимкнути підігрів тарілки. Інакше вона їсть більше електрики. А якщо ви живите Starlink від павербанку або портативної станції, заряд тане, як батарея в айфоні зимою в Карпатах. Після кожного зняття Starlink з авто ставте його правильною стороною. Те, що він стоїть неправильно, ви зрозумієте по перевернутому надпису. Перевірте, чи всі шарнірні ніжки встали у необхідне положення. Також зверніть увагу, щоб усі болти та гайки були міцно затягнуті, а кабелі без перегинів чи пошкоджень. Це напряму впливає на стабільну роботу антени. Правильну сторону зрозуміти легко по висоті ніжок. Короткі спереду, високі позаду. От і все, нічого складного, але користь велика. Техніка любить турботу, і комплект Adaptis не виняток. Дотримуйтесь цих простих порад, і жодний Starlink не постраждає. З вами був канал Adaptis. До нових зустрічей!